Вітаємо на каналі Всесвіт Казки. Німецька народна казка «П'ять пальців». П'ять пальців, п'ять рідних братів завжди і скрізь ходили разом. І оскільки вони міцно трималися один одного, ніхто не наважувався їх образити. Найстаршого звали Токі. Це був великий палець. Він був найсильніший і найтовстіший. Поруч із ним був Пікі. Цей палець завжди і на все вказував, навіть коли його не просили, недарма він був вказівним пальцем. Середній Лікі був найвищим на зріст. Він носив на голові блискучий наперсток і дуже цим пишався. За ним йшов безім'яний палець, його звали Чікі, а із самого краєчку примостився коротун Мізинчик. Його брати назвали Мікі Малюк або просто Мікі. Скільки разів Токі говорив своїм молодшим братам: «Нікуди без мене не ходіть, завжди та скрізь тримайтеся разом, інакше з вами трапиться біда». Але брати не послухалися Токі. «Цей тухтій нам тільки заважає», – сказали вони. «Без нього ми підемо так далеко, що обов'язково знайдемо дорогоцінний скарб». Так сказали неслухняні брати і вирушили в дорогу, а старшого Токі залишили вдома. Тільки наступили вони за поріг, як Пікі вигукнув: «Не бійтеся, братики, ви не заблукаєте, я вказуватиму вам дорогу». Середній Лікі поправив на голові наперсток і, суворо подивившись на братів, сказав: «Я найдовший, я буду над вами командир». Чікі додав: «А я понесу скарби, які ми знайдемо у печері». Тут вже і Мікі малюк підстрибнув на місці та пропищав: «Зі мною ви не пропадете, я серед вас найкмітливіший і допоможу вам доброю порадою». Так сказав малюк, і всі четверо весело попрямували дорогою.
Першим Пікі, другим Лікі, третім Чікі, а Мікі малюк позаду усіх. Так вони дійшли до річки. Річка була дуже широка, у три долоні. Вода в річці вирувала і пінилась, але ні містка, ні броду ніде не було видно. Брати зупинилися, а Лікі сказав: «Зачекаємо, доки вся вода втече, і по сухому перейдемо на той берег». Сказано, зроблено. Стали чекати. Але скільки не чекали брати, вода в річці не спадала. У молодшого Мікі урвався його маленький терпець. «Гей, братики!» – пропищав він тоненьким голоском і, звернувшись до Лікі, додав: «Ану, довгоногий братику, ти вищий за всіх і бачиш далеко навколо. Пройдись бережком і подивися, чи немає де броду або якоїсь переправи, а ми тим часом спробуємо збудувати човен». Довгий Лікі залишився на березі, а троє молодших побігли в кущі пошукати якоїсь трісочки, щоб зробити з неї справжній корабель. Не минуло і хвилини, як вони знайшли великий волоський горіх. Мікі навіть застрибав від радості. «Якщо ми його розколемо, у нас буде гарний човен». Тоді Пікі та Чікі взялися за горіх, з двох боків почали щосили тягти. Тоді Пікі та Чікі взялися за горіх з двох боків і почали щосили тягти. Вони так старалися, що навіть нігті в них побіліли, аж раптом крак! Горіх розколовся надвоє. Схопили братики одну половинку, видовбали серединку і спустили шкаралупку на воду. А спритний Мікі приніс з лісу три тонкі трісочки і поважно сказав: «Ось вам весла, братики!» Тут якраз і Лікі повернувся. «Нема ніде ні броду, ні переправи», – сказав він братам. Але малюк тільки розсміявся у відповідь. «А нам і не треба, стрибай у човен». Сказано, зроблено. Мікі за кермо, брати за весла, раз, раз, і всі четверо вистрибнули на другий берег. «Молодець, Мікі», Так вони дісталися великого вулика. Вулик був повний найсмачнішого, найсолодшого меду. Пікі не стерпів, він стрибнув у вулик і почав смакувати запашним тягучим медком. Брати гукали його, але він забирався все глибше й глибше, і мед здавався йому ще смачнішим і ще солодшим.
Вперед, братики!
Командував Лікі, але ласун нічого не чув і не хотів указувати братам дорогу. Раптом на нас нападуть розбійники, тремтів переляканий Чікі. Маленький Мікі пищав, як комар. Соромно, Пікі, ти взявся вказувати нам дорогу, а сам прилип до солодкого меду. Це не доведе до добра. І уявіть, його слова здійснилися. Із хащі, перевалюючись з лапи на лапу, вийшов великий ведмідь.
Ого!
Заревів він страшним голосом.
Попалися злодюжки, попалися потвори. А, я покажу вам, чим пахне мед із чужого вулика. Усіх проковтну.
Малюки так перелякалися, що попадали на землю. Стали вони просити пожаліти їх. Звідки їм було знати, що це вулик і мед грізного ведмедя? Але ведмідь їх і слухати не хотів. Він роззявив пащу і збирався вже проковтнути всіх чотирьох, одного за одним. Аж тут успів допомогти спритний Мікі. Шановний пане ведмедю, пропищав він лагідним голоском. Не поспішайте, ви завжди встигнете нами поснідати, але спершу дозвольте вам пояснити, що всього нас п'ятеро братів, і найстарший залишився вдома. Його звуть Токі, і нам дуже не хочеться розлучатися з ним. Проковтніть нас, будь ласка, усіх разом. До того ж наш Токі смачніший і товстіший за всіх.
Смачніший?
Облизнувся ведмідь.
Він товстіший за всіх, і він смачніший за всіх, не вгавав малюк, весело стрибаючи перед ведмедем. Дозвольте, дозвольте, я його покличу.
Ну, давай, клич, тільки швидше.
Нетерпляче закричав товстий ненажера. І Мікі підстрибом помчав додому, щоб покликати Токі на допомогу. Але Токі був дуже сердитий на братів.
Чого ви мене не послухалися? Самі тепер на себе нарікайте.
Тоді малюк почав так жалібно молити і просити братика, що зворушив навіть товстуна Токі. Силач взяв свою велику палицю і пішов з малюком на пасіку. І от раз, раз усі п'ятеро накинулися на ведмедя. Довгий Лікі колов звіра під ребра своїм наперстком, Чікі дряпав, Пікі забрався звірові у вухо і крутився, як веретено. Малюк Мікі лоскотав ведмедю живіт, а силач Токі щосили бив його своєю важкою палицею. Ведмідь заревів та й ну тікати без оглядки, а малюки засміялися і весело пішли додому. Першим Токі, другим Пікі, третім Лікі, четвертим Чікі, а Мікі малюк позаду усіх. І з тих пір брати завжди і скрізь ходять тільки разом, і оскільки вони міцно тримаються один одного, їх ніхто не сміє образити. Довгий Лікі, як командир, завжди тримається всередині строю, а товстун Токі та малюк Мікі, як вартові, стоять по краях. Вони завжди захищають братів, один силою, а другий хитрістю. Спритного малюка брати дуже люблять і завжди звертаються до нього за порадою. І з того часу кожному, хто знайде з біди розумний вихід, люди кажуть: чи не підказав тобі це твій мізинчик? І не дарма кажуть, тому що мізинчик – це і є маленький коротун Мікі. Сподіваємося, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку.